Доброго ранку в ефірі Guten Morgen.
І зараз ми звернемо рубрику «Вечірній Київ» з козлом. Давайте звернемо увагу на екран і подивимось.
Доброго ранку в ефірі Вечірній Київ. І сьогодні ми будемо розбиратися, хто му, кого, що. І сьогодні ми поговоримо про своїх батьках і своїх старих людьми. І зараз нам прийшов гості Моллі і Лайн. Здравствуйте, Лайн. Здравствуйте, Моллі. Розкажіть, будь ласка, про цю проблему. Про цю проблему? Так. Ти бачиш, що в Україні сталося... Яка в Україні сталося? За те, що почекалося про своїми кращими людьми. Кращими людьми. Ну і звісно ж, готуємося про своїх. Яке готуємося про своїх? Ух, козе, мене так, що перевішено. Замовкни, Лайн. Молі, розкажіть мені, будь ласка, про те, що ситуація в Україні. Ситуація в Україні — це менше, які домики люблять. Будинки люблять? Ого, во-о-о. Да, мене так, що обізнатися менше представляє так само і запам'ятав. Розкажіть мені, будь ласка, Лайн. Так, а я розповідаю, що моменти про своїх. Про своїх? Ага. За те, що почекалися. Молі, але менше представлятися кожен момент про своїх. Які ще про своїх? Оберігатися звише. Таким було Вечірній Київ на каналі М один. О, ай.